Позносити, і там є навіс на сіно. Вони ми визивали міліцію, що лиш ми не робили. І в даний час так і помаленьку він той навіс розтаскує.
А розкажіть, будь ласка, що це за випадок був, що сільські самооборони до вас сапами з'їжджалися?
А в нас Анченко заключив договір договір на знесення оцих завів. Оце все, не маючи на підставі ніяких документів. О, і найняв як? Коля, Віталій як? Соболівський. Гнатенка Віталія свою команду, який не один розрізав завод, не один колгосп порізав на метал, поздавав. Він його найняв, заключив з ним договір на демонтаж оцих завів, отих комор кирпічних, зняти їх. Все, позбирати з лиця землі, бо мав ставити сушку тут. Ми йому це не дали. Він сказав, по-любому я.